Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, в Європі зростає кількість терористичних актів в різних європейських країнах. Ну, це перш за все такі країни, як Німеччина, такі країни, як Швеція, такі країни, як Франція, ну і таке інше. Ну, я думаю, що, як кажуть, до гадалки не ходи, для того, щоб вияснити і зрозуміти, хто цим займається і навіщо він це робить. Все ж просто, я вам пояснюю на пальцях, на пальцях. Все надзвичайно в цьому світі влаштовано дуже просто. Так. Ну, з чим це пов'язано? Ну, де відбуваються терористичні акти? Ну, перш за все, на логістичній сфері. Тобто на залізницях, так, там же ж це найвразливіша частина логістики, так, де можна, ну, заблокувати, підірвати, зіпсувати. Так, ну, достатньо, наприклад, зіпсувати ту автоматику, яка переключає там з червоного на зелене світло чи з зеленого на червоне, і ну, на деякий час рух буде у цьому місці заблокований. Якщо ще і трапиться якась катастрофа, то він може бути заблокований на дні на цілі. Так. Ну, а логістика чим зараз займається? Україні ж зброю передають зараз країни Заходу. Ну і необхідно це все блокувати. Ну, а це безпосередньо пов'язано, в принципі, із розблокуванням українсько-польського кордону. Так. Ну, от є повідомлення про те, що всі пункти пропуску поляками розблоковані. Ну, поляками чи агентами ФСБ, так, і корисними ідіотами, <laughs> так, які там цим займаються. Ну, це ж знову ж таки до гадалки не ходи, це <laughs> очевидні речі, настільки все просто, так. І Настільки, ну, примітивні люди, наївні там у Польщі, які ведуться на оці всі речі, навіть на найвищому рівні. Та що там говорить, вони ж Московії подарували знищення всієї еліти на літаку 154. Так, це ж просто незаперечний факт. Це все. То що ж говорить про щось інше? Місяцями блокували, так, не пропускали нікого, нічого, висипали зерно, доблокувалися до того, що румуни вирішили використати. Ну, не хочете ви так, щоб у вас був другий в світі транспортний рейтинг за британською консалтинговою фірмою Рендал. Ну, давайте ми його заберемо собі, це мільярди доларів. І почали інтенсивно будувати дорогу до України. Так, потужне шосе, ну, чотирисмугове в один бік і в другий. Звичайно, що це показало, ну, якщо в тебе не працює голова, так, ти не здатний одне з іншим зліпити, то тобі дають картинку, <laughs> і ти дивишся, боже ж мій, та забирають же ж у нас те, що у нас було, то давайте хоч щось робити, а то ж ми втрачаємо, ну, перш за все, психологічно. Це ж скрізь повідомляється по всьому світу, і люди, ті, які хотіли там щось перевозити, <laughs> так, думаю, ні, це, ну що ж зв'язуватися з такими людьми, які в будь-який момент можуть висипати навіть зерно священне, зерно на землю. Це ж варварство. <laughs> Я такого ніде не чув у світі, щоб хтось, якийсь народ висипав зерно. Ну, блокуєте ви так, ну, блокуйте, але висипати зерно на землю, так, це ніякі варвари до такого не могли додуматися. Так. Тому що це ж хліб, а хліб – це папа. Так, ну як це в Київській області називали папа. Ну і прізвище відповідні українські від цього. Не жни папа. Так. Ну і всі інші із папою пов'язані. Так. Це не грецьке прізвище, я пояснюю ще раз, тому що у нас не їж папа, не жни папа і інші. Так, це пов'язано із пшеницею, з хлібом. Так. Це можна визначити, що ця людина десь родом із Київської області. Так. А це все йде глибше ще з часів До Київської Руси навіть дуже давні речі. Так що оці всі нині логістичні терористичні акти, ну, хто їх здійснює? Ну, <laughs> знову ж до гадалки, не кому вигідно. Ну, це все просто так. А тут же ж, ну, я на попередньому відео говорив, що Лавров заявив на весь світ, що нас треба сприймати такими, як є. От ми є такі агресори, там, терористи, там, мародери, гвалтівники і все останнє. Ну, сприймайте нас, які до нас претензії можуть бути.